Дійсно, результатом реалізації першого етапу проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» задоволені усі – районна влада, голови сільських рад, координатори проекту в Івано-Франківській області Леся Попелюх та Олеся Хомин. Як зазначив голова райдержадміністрації Григорій Васишин, це спільний успіх і результат спільної відповідальності.
Це вся та наша наполеглива, чітка і прозора робота, яку ми проводили в першому етапі по реалізації мікропроектних пропозицій. І все-таки воно дало той результат, що ми, бачите, сьогодні знову співпрацюємо з проектом.
Заступник голови районної ради Михайло Мах вважає проведену роботу результатом успішного розвитку у районі місцевого самоврядування.
Важливим фактором у, у, у розбудові сіл, територій наших є місцевий розвиток, орієнтований на громаду, який ми вже працюємо на протязі декількох років, де залучається широке коло людей, сільські ради і також співфінансування із районного бюджету. Я хочу подякувати всім учасникам попереднього проекту, побажати всім успіхів у цій роботі. І я думаю, що спільними ми зусиллями зробимо багато, щоб другу фазу проекту ми завершили успішно.
Новий етап проекту ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» передбачає надання місцевим громадам допомоги за кількома пріоритетними напрямками.
Перший – охорона здоров'я. Тобто ми зможемо відремонтувати, надати допомогу по реконструкції, ремонту ФАПів, сільських амбулаторій, дільничні лікарні. Також ми можемо закупити обладнання для е, закладів охорони здоров'я. Енергозбереження. Заходи по енергозбереженню, сприяння використання відновлюваних джерел е, енергії. Тобто, крім е, проєктів, які будуть е, ну, такі більш е, привичні для громади, заміна вікон, дверей, опалення, ми будемо також е, підтримувати проекти, які би е, підтримували використання відновлюваних джерел енергії. Охорона навколишнього середовища, е, утилізація відходів, каналізація, дренаж, відмова від пестицидів тощо.
Крім того, передбачено підтримку проєктів місцевих громад із прокладання водопостачання і, що сьогодні надзвичайно важливо, розвитку сільськогосподарських кооперативів. Тож очільникам сільських громад є над чим поміркувати, аби залучити кошти саме на розвиток своїх населених пунктів. Районна ж влада робитиме усе можливе для підтримки місцевих ініціатив. Тож і голова райдержадміністрації Григорій Васишин, заступник голови районної ради Михайло Мах та координатори проекту у присутності голів сільських рад підписали угоду про реалізацію другого етапу проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Галицькому районі.